Хто не хоче летіти назустріч мрії зі швидкістю вітру?
Хто не хоче встигнути зробити багато справ у різних місцях?
Хто не хоче скоріше зустрітися зі своїми друзями?
З давніх часів людина мріяла про це.
І намагалася зробити свої мрії реальністю.
На допомогу людині прийшов пришвидшувач руху.
Автомобіль.
Слово автомобіль прийшло до нас з французької мови.
А у французьку мову воно потрапило з грецької.
Це слово складається з двох коренів.
Авто самостійно і мобіліс рухатись.
Так називали пристрій, який пересувається самостійно, а не з чиєюсь допомогою.
Зараз машин для пересування мільйон.
Але дотепер незрозуміло одне.
Хто ж перший винайшов пристрій?
Той самий, який може називатися по праву автомобілем. Кажуть, що перші малюнки чудо-машини, які б могли перевозити людину, знайшли в рукописах давньогрецького вченого Герона Олександрійського.
І цим малюнкам більше 2000 років.
Майже через 1500 років інший великий вчений Леонардо да Вінчі теж захоплено малював у своїх записах схожі механізми.
Але першим автомобілем вважають інший пристрій.
Його 3,5 століття тому зробив бельгійський чернець Фердинанд Верпст.
Це був подарунок китайському імператору.
У дивомеханізмі був паровий двигун.
І це диво могло пересуватися.
Правда, перевести будь-кого з місця на місце в нього надто бракувало сил. 250 років тому француз Кюньо створив автомобіль, який міг перевозити чотирьох пасажирів зі швидкістю 9 км на годину.
Слідом за цим він зробив паромобіль для того, щоб перевозити гармати. Але паровий віз Куньйо військових грів мало.
Через 10 років у Великобританії Вільям Мердок побудував працюючу модель парової карети. А ще через 20 років інший англієць Річард Тревітік вже їздив на паровій машині по вулицях Камборна.
Такі машини тривалий час були в моді.
Паробуси навіть успішно перевозили пасажирів.
Однак багатьом ці машини здавалися надто швидкими.
І 150 років тому був прийнятий спеціальний закон.
Він вимагав, щоб на громадських дорогах Великобританії перед самохідними машинами йшла людина з червоним прапором і сигнальною дудкою.
Американці завжди намагалися не відставати від старого світу, тобто від прогресивних на той час європейців.
Винахідник Натан Рід 220 років тому здивував жителів Філадельфії своїм паровим автомобілем.
Але ще більше прославився інший американець Олівер Еванс. Він винайшов автомобіль амфібію.
Перший автомобіль на бензині сконструював німецький винахідник Карл Бенц.
Це сталося більше 130 років тому в Мангеймі.
Перед цим хоробра дружина винахідника Берта Бенц успішно перекотилася з Мангейма у Пфорцгейм і назад.
Цим вона довела, що такі екіпажі цілком безпечні, а ще підходять для повсякденного використання.
Незабаром у Штутгарті німецькі винахідники Готліб Даймлер і Вільгельм Майбах зробили абсолютно новий засіб пересування.
Він був задуманий як автомобіль, а не кінний візок, оснащений двигуном.
Потім Джон Ламберт з Огайо побудував триколісний автомобіль, який, на жаль, швидко згорів. А Генрі Натінг в американському штаті Пенсильванія додав до машини ще одне колесо, і ось їх вже чотири.
Цю ідею підхопили англійці.
У місті Бірмінгем Фредерік Ланчестер побудував один з перших чотириколісних автомобілів, що працювали на бензині.
Ось бачите, автомобілі придумували і там, і тут.
Але випускати масово виходило не у всіх.
Перше виробництво автомобілів було засновано в Німеччині Карлом Бенцем.
А потім, за дозволом Бенца, у Франції Емілем Роже.
До початку минулого століття масове автовиробництво розвивалось у Франції та США.
Першою компанією в цій справі стала французька Панар і Левасо.
Саме у Франції збирали майже половину всіх автомобілів в світі.
В цей час з'явилися і перші автомобільні номери.
За легендою, найперший автомобільний номер прикріпив до своєї машини берлінський комерсант Рудольф Герцог.
На його номері було лише три знака: І, А і 1.
І А – це ініціали його молодої дружини Йоганн Анкер, яку він дуже любив.
А одиниця означала, що вона у нього була перша і єдина.
Правда, автори легенди не знали, що в Мюнхені за 2 роки до цього братам Босартам був виданий номер на автомобіль Вартбург.
А перші в світі офіційні автомобільні номери були введені в американському штаті Нью-Йорк.
Всіх власників машин зобов'язали зареєструвати своє прізвище і адресу.
А також залишити опис автомобіля.
Крім того, водії повинні були заплатити $1 за реєстрацію.
Після цього їм вручали невелику табличку, на якій були вказані ініціали власника.
У перший же рік видали приблизно 1000 номерів.
Упродовж усієї автомобільної історії сотні виробників по всьому світу випускали машини за різними технологіями та шукали рецепт ідеального пального.
Парові, бензинові, електричні автомобілі конкурували десятиліттями.
Людина постійно намагалася вигадати якесь ефективне і дешеве джерело енергії.
Якісь ідеї і справді мали потенціал.
Але більшість виявилися провальними.
Сьогодні вже всім зрозуміло, що в конкурсі на автомобільне пальне майбутнього перемогла електрика.
Ще 10 років тому неабиякі перспективи пророкували водню.
Але він, як джерело енергії, опинився за бортом.
Однак водень не перший, кого спіткала така сумна доля.
Був час, коли автомобіль намагалися топити вугільним газом.
Необхідність така виникла під час гострого дефіциту традиційного палива. Це було під час Першої світової війни.
Вугільний газ виробляли шляхом нагрівання вугільного пилу, торфу чи коксу в безкисневих печах.
Далі його ретельно фільтрували.
Зберігали такий газ у металевих газових балонах.
Уявіть собі таку картину.
Їдеш ти містом на автівці, а на її даху величезний газовий балон.
Вигляд це мав курйозний.
Та й на практиці це було небезпечно.
Справа в тому, що тоді велика кількість людей мала погану звичку палити.
Палили скрізь.
На вулиці, вдома, у салоні автомобіля.
Він міг спалахнути у будь-який момент.
До того ж, така вибухово небезпечна поклажа на даху була ще й надто важкою.
Вона гальмувала авто, зменшуючи швидкість і здатність підніматися вгору.
Тому балони замінили на ємності з прогумованої тканини.
Закачаної кількості газу вистачало приблизно на 100 кілометрів пробігу.
На початку ХХ століття бензин значно подорожчав.
Як альтернативу йому почали випускати спиртові суміші.
І взяли за основу для цього кукурудзу та відходи цукрової тростини.
Виробництву автомобільного спирту не заважав навіть сухий закон в Америці.
На відміну від харчового спирту, який потребував декілька перегінних колон, автомобільному етанолу було достатньо лише однієї.
За цією ознакою власники виробництва автоспирту доводили, що роблять не спиртні напої, а пальне для авто.
Подібні розробки біопалива тривають і донині.
Але результат поки що не втішний.
Виробляти таке джерело живлення, по-перше, дуже дорого.
А по-друге, його вихлопи надто шкідливі.
А ви знали, що для того, щоб автомобільний двигун запрацював, у нього достатньо просто вдихнути повітря?
Або ж створити штучне торнадо.
Ідею створення вихрових потоків для живлення автомобіля придумав канадський інженер Луї Мішо.
Він запропонував використовувати енергію торнадо для обертання турбін.
Для цього потрібно створити смерч.
А генератор перетворить його силу в електрику.
Підігріваємо пласт повітря і розганяємо його до великих швидкостей.
І вуаля! Торнадо в дії!
За цими амбітними планами було створено декілька прототипів атмосферного вихрового двигуна.
Однак ці двигуни були великими та малопотужними.
Тому довести до ідеалу цей задум так і не вдалося.
Повітрям годувати машини теж пробували.
Здійснювала ці спроби на початку нашого століття невелика французька компанія на замовлення індійського автовиробника Tata Motors.
Індійці навіть заявляли, що ось-ось зроблять переворот в автоіндустрії.
Випустять автомобіль, що працює на стислому повітрі.
Однак дуже скоро і цей проект заглух.
З'ясувалося, що авто на повітряному живленні не може розвивати швидкість більшу за 80 км на годину.
До того ж мало вкрай невеликий запас ходу.
Щонайбільше 130 кілометрів.
Це було через те, що авто сильно нагрівалося.
Можливо, найкумедніший спосіб рухати автомобіль вперед Оснастити його спереду пропелером.
Хто зна, може, конструктор Гелікон був пілотом?
Після нетривалого використання гелікон сховали в сарай, доки його не знайшли у 2000 році.
Зараз це авто відреставровано і оснащено двигуном Citroën GS.
До нього безпосередньо підключено пропелер.
І найдивовижніше, що воно пройшло реєстрацію для використання на дорогах загального користування у Франції.
У недалекому минулому багато автомобілів управлялися не рульовим колесом, а ручкою.
І більшість пересувалася з фіксованою швидкістю.
9 з 10 авто їздили з відкритим кузовом.
Закриті кузови були вкрай рідкісні.
В кінці позаминулого століття Вільям Брайан став першим кандидатом в американські президенти, який проводив передвиборчу кампанію з автомобіля.
Вже до початку минулого століття автомобілі стали робити в багатьох країнах.
У Бельгії, Швейцарії, Швеції, Данії, Норвегії, Італії та Австралії.
Однак в цей період автомобілі вважалися скоріш модною новинкою, ніж по-справжньому корисним пристроєм.
Машини часто ламалися.
Паливо дістати було непросто.
Доріг, придатних для автомобілів, було мало.
А швидкий розвиток галузі означав, що однорічний автомобіль практично нічого не коштував. 100 років тому настав момент, коли автомобілі почали продавати не тільки багатим любителям модних новинок, а й звичайним людям.
Найбільший переворот в автомобільній справі зробив американський винахідник Генрі Форд.
Він вирішив випускати прості машини для простих людей.
Так з'явилася знаменита модель Ford T.
Її почали збирати на конвеєрі.
Щоб зібрати одну машину цієї марки, потрібно було всього 1,5 години.
Модель Ford T випускали майже без змін 20 років, по кілька сотень тисяч машин на рік. Були часи, коли на частку Лізі, так прозвали цю машину, доводилося більше половини всіх авто, що випускались в Америці.
Його успіх вдалося перевершити легендарному німецькому жуку.
Понад 60 років поспіль жука випускали майже без змін.
А що було далі?
Автомобілі змінили форми і розміри.
Наділи закриті кузови та оновили салони.
Щороку в традиційні моделі стали вносити зміни.
Це спонукало автолюбителів швидше міняти старі машини на нові.
Їх двигуни ставали могутніми та економічними.
30 років тому потужний спорткар міг похвалитися двигуном в 200 кінських сил.
А вже до кінця минулого століття такий двигун встановили у звичайному автомобілі.
На допомогу водієві прийшов комп'ютер.
Він стежить за роботою та станом авто.
А ще навіть допомагає їм управляти.
Люди стали більше дбати про світ, в якому живуть.
Тому стали використовувати автомобілі, які приносять екології найменше шкоди.
Яким же буде автомобіль майбутнього?
Може, він буде літати повітрям?
Чи рухатись без участі людини?
Або сам перевозити людей за першою вимогою.
Чи залишиться у нього чотири колеса або побільше?
Або він взагалі буде без коліс.
А може, він зможе переносити нас в минуле або майбутнє?
Поживемо, побачимо.
Серед безлічі авто, до яких ми звикли на дорогах, зустрічаються і особливі.
Ось про таких зараз і піде мова.
Найбільший легковий автомобіль Бугаті тип 41 1927 року випуску.
Його довжина майже 7 метрів.
Конструктор і бізнесмен Етторе Бугатті вирішив створити 25 таких машин.
Етторе Бугатті дав цьому автомобілю ще одне ім'я Ля Рояль, що означає королівський.
За задумом італійця, продавати це авто планувалося тільки членам королівських родин, та й то не всім.
Повечерявши з одним з королів, Етторе Бугатті відмовив монарху в машині, адже той погано поводиться за столом.
Всього випустили 6 королівських Бугатті.
Один з них знаходиться в музеї компанії Ford.
За іронією долі, компанія, що випускала машини масового вживання, придбала справжнє королівське авто.
Британець Перрі Уоткінс сконструював найменшу в світі машину, просто переробивши іграшковий автомобільчик.
А ще нам відомо про машину, яку можна скласти і нести як валізу.
Це маленький R50.
Найдовший в світі лімузин створив американський інженер з Каліфорнії Джей Орберг.
У цієї машини 26 коліс і дві кабіни водія. Одна спереду, а інша ззаду.
Довжина лімузина 30,5 метрів.
Коли на дорогах великі затори, водій цієї автівки гіганту просто пересідає в іншу кабіну і їде в зворотньому напрямку.
У цьому авто є свій невеликий басейн і вертолітний майданчик.
Автомобілі швидкої медичної допомоги від бельгійської марки Van Hool також чималі.
Вони мають довжину 18 метрів.
Колесять Ван Холи Європою і надають притулок паломникам і всім, хто потребує допомоги.
В ці авто вміщується 44 людини разом з медичним персоналом.
Найшвидший легковий неспортивний автомобіль в світі Брабус Бітурбо.
Його швидкість 340 км на годину.
На першому місці за швидкістю серед спорткарів автомобіль Ultimate Aero.
Він може мчати зі швидкістю 444 км на годину.
Найдорожча машина в світі коштує 2 мільйони доларів.
А ось найдешевший автомобіль виробляють в Індії, і називається він Тата Нано.
Його ціна 2,5 тисячі доларів.
Найнезвичайний автомобіль Volkswagen Жук.
Він сплетений з дротів.
У ньому все з дроту, навіть кермо.
При цьому двері у машини вільно відкриваються.
І в ньому ніколи не відчувається спека.
Вдячні люди прикрашають міста по всьому світу пам'ятниками автомобілю.
Пам'ятник автомобілю Рено був встановлений у Франції за бойові заслуги в Першій світовій війні.
А нашому народному герою, автомобілю Запорожець, встановили пам'ятник у Києві.
Пам'ятник автомобілю зі срібла прикрашає знамените американське місто Санта-Барбара.
А в Лондоні і в американському штаті Небраска стоять цілі Стоунхенджі з автомобілів.
Автомобіль давно вже не розкіш,
а засіб пересування.
Але спробуйте сказати, що у цього засобу немає душі.
Вам ніхто не повірить.
Будь-який автомобіліст вам скаже,
що у кожної машини є свій характер.
Але всі вони люблять турботу
і добре ставлення.
Тому цінуйте і бережіть своїх друзів.
Навіть якщо вони зроблені зі сталі.
І тоді вони вам вдячно проучать.
Щасливої дороги!